Так, в мене вже гріється молочко, і я переглянула записи. Да, дійсно, у мене замовлено, бачите, скільки жиру плава. Дійсно, у мене замовлено на оту доставку, яка буде відправка в мене на Чехію. Там три головки бомонда. Одна просто і дві потім потрібно буде закоптити. Тому сьогодні варю бомонд. Принесла, у мене закінчується анато, ну, флакончику я маю на увазі. От. А є у мене три флакони, які були браковані. І бачите, коли вакуумувала, потекли. Їх потрібно вскрити і вилити у мій флакон. Зараз буду, мабуть, вся жовта. Принесла паперовий рушничок, щоб класти пиптики ці на нього, а не на стол. Так що, поки гріється молоко, я зараз замараюся в анато. Підкрасила трішки анато, так як бомонд це в нас жовтенький сирок. Всипала вже закваску. Зараз перемішаю і залишу на тридцять хвилин. Не дуже я й загваздалася з тим анато. Ото отак от куча бракованих пляшечок. Скільки їх відсіялося ще коли я фасувала. Хто дивився, той в курсі. І от із тих, що вже й пофасовані. Так, тут у мене десь виходить двадцять дві літри десь. двадцять дві, ну, можливо, та ні, двадцять три навряд. Ну, приблизно рахую, що двадцять дві. Фермент буду вносити також на двадцять дві. Я і закваску внесла на двадцять дві, і анато із розрахунку на двадцять дві літри, тому що коли я наливаю, ну, і вважаю двадцять три, то це аж сюди по бортик. Трішки-трішки менше. Нехай стоїть.
А я знаєте, що роблю? Мені ж потрібно сир латексом покривати. І теракотовий закінчився. Вирішила взяти оцей чорний. Але хочу спочатку де-небудь його так мазнути. Ну, трішки, он, бачите, жовта. Трішки жовта. Пучка. Пучка, пальчик. Тут трішки. Хочу мазнути, знаєте чому? Ледве відкрила, ну то зрозуміло. Е, але коли відкривала раніше пляшечки е, ну, зі своїм е, латексом, в кришку, коли отак потрапляло, я раніше не підкладала кульочок. То вже я останнім часом стала. А так от налила в баночку, все рівно ж на горлишку виходить, залишається. Або як взбовтуєш, потрапляє на кришку. І потім, коли відкриваєш, то отут в різьбі він знімався сухим отаким. А цей відкрила, а він, бачите, який? Як мажеться, він не знімається сухим. І мені так згадалося, в мене колись у подруги був такий випадок. Вона придбала чорний латекс, це мені Максимка присилав. Вона придбала чорний латекс, покрила ним сири, і він начебто зверху висох. А потім, коли вона почала його розрізати, він отак от тягнувся за ножем. І от мене він тепер дуже, як сказати, смущає. Прямо й не знаю. А ось почала знімати з пляшечки, і тут воно погано видно. О, отак. І тут воно ось таке просто плівкою знімається і все. Странно. А тут він, бачите, який? Абсолютно сухий. Всі шматочки. Ось. Не мажеться ніде нічого. Можливо, він повинен дуже добре висохнути перед тим, як його різати. Ну, цьому сиру місяць лежати, тому я думаю, встигне висохнути.
Так, я підклала кульочок, закрутила кришку, добре його взбовтала і зараз налила собі в баночку, це і прибираю. Дивіться, що раджу я. Коли ви вскрили перший раз бутилку, то потім, коли закручуєте, підкладайте кульочок, тоді вам буде легко відкрити. А так присихає кришка дуже на різьбі.